Зайчик і маленький клубочок. Жив собі у теплому норковому домі маленький зайчик на ім'я Тимко. Він дуже любить маму і тата. Вони разом читали казки, будували халабуди з ковдр і пекли морквяний пиріг. Одного дня мама зайчиха погладила животик і сказала: "Тимко, у нас скоро з'явиться ще одне зайченя, твій братик". Тимко спочатку здивувався, а потім він засмутився. "А як же я? — подумав він. "А раптом мама мене тепер менше буде любити, а тато більше гратиметься з малюком". І покотився в ліс сумний клубочок ревнощів. Тимко сховався у кущах і сердився на вітер, на сонечко, на свою улюблену моркву. Але тут прилетіла мудра совушка і сіла поряд. "Що трапилось, Тимко?" — запитала вона. "Мене скоро ніхто не любитиме, — зітхнув зайчик. "У нас буде інший малюк". Совушка усміхнулась. "Знаєш, у мене колись з'явився маленьке совенятко. І я теж думала, що більше не зможу так сильно нікого любити, як свого старшенького сина. Але виявилося, любов росте. Вона як чарівний пиріг. Чим більше ділишся, тим смачніший він стає". Тимко задумався. "А я що, тепер великий?" "Так, — кивнула совушка. "Ти зможеш навчити братика стрибати, ховатися від дощу і знаходити найсмачніші листочки". Тимко усміхнувся. Клубочок ревнощів розтанув, а натомість з'явився клубочок ніжності. Він побіг до мами й ніжно торкнувся животика. "Привіт, братику, я твій старший брат".